Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 2 серпня і пропоную поговорити про одну тему, достатньо маніпулятивну, яка якось відійшла на другий план на фоні цих перипетій щодо законопроекту про відновлення незалежності НАБУ і САП, але яка, тим не менше, є надзвичайно важливою і актуальною. А саме тема, яка пов'язана з розподілом, перерозподілом коштів від місцевого самоврядування на потреби оборони і більш глобально, взагалі, хто повинен цією обороною, протиповітряною передусім, займатися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це зараз дуже важливо для YouTube, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що взагалі відбулося? Ну, з'явився черговий пост однієї народної депутатки Мар'яни Безуглої. Не те, що я сильно хочу її коментувати і навіть про неї згадувати, але насправді цей пост показав одну дуже серйозну проблему, яка виникла вже давно і яка не вирішена до сьогоднішнього дня, і став продовженням певних дій, які відбувалися в Верховній Раді, але, на щастя, не були доведені до логічного завершення. Але це не означає, що подібні теми не виникнуть в майбутньому. Отже, народна депутатка, яка відома своїми, ну, м'яко кажучи, дивними заявами, написала, прив'язуючись до абсолютно трагічної, жахливої історії, пов'язаної з останнім обстрілом Києва, коли загинуло дуже багато людей. Вона, ну, написала, що немає до сих пір в нас інтегрованої системи протиповітряної оборони. Київ має бюджет понад 100 мільярдів гривень, з якого можна було б закупити експериментальне обладнання, що значно покращило б безпеку міста, але Віталій Кличко проти. Ну, тобто мер Києва проти. Чому? Ну, не можу це раціонально пояснити. Ну, взагалі, раціональність і пані Безугла – це, мабуть, різні абсолютно поняття, але насправді в цьому пості вона підняла одну дуже важливу тему, якою активно користується і зловживає безпосередньо Офіс президента. Але, звісно, він це робить для того, щоб, ну, покращити своє становище і перетягнути на себе дуже багато повноважень, які центральній владі не властиві. Ну і паралельно з цим позабирати гроші з місцевих бюджетів. Питання тут не тільки в Києві, тут питання практично в усіх містах, особливо обласних центрах, які мають достатньо потужний бюджет. Я тут хочу зазначити, що тема, вона раніше трохи розвивалася в іншому контексті. Була дуже висока ймовірність, і на каналі є відповідний ролик з цього приводу, що «Слуги народу» хотіли забрати з бюджету Києва близько 8 мільярдів гривень. Ця історія була майже доведена до логічного завершення, але в останній момент цю норму з законопроекту про збільшення видатків на оборону прибрали. Ну, подали це як те, що знайшли якісь додаткові джерела фінансування, але насправді Прибрали через те, що почався спротив відповідний. Ну і крім того, це відбувалося без жодних логічних пояснень. Просто беремо 8 мільярдів, забираємо, і потім центральний бюджет буде вирішувати, що і як з цим, власне, робити. При цьому ці 8 мільярдів, які хотіли забрати, це гроші, які Київ так чи інакше в той чи інший спосіб через різні програми збирався на оборону або на підтримку військових витратити. Але це не зупиняло багатьох народних депутатів від «Слуг народу», в тому числі тих, які є мажоритарниками від Києва, зокрема ту ж пані Безуглу. Але, на щастя, в останній момент цю норму зняли, гроші залишилися. Але проблема насправді нікуди не поділася. Вона ще більш проявилася в тому сенсі, що історія з ПДФО, яке теж почали більше забирати на користь центрального бюджету, виявилася в перші, як мінімум, роки повномасштабного вторгнення, ну, дуже провальною, тому що багато цих коштів знову-таки до Збройних сил України не дійшли. Куди вони поділися, як їх використовував уряд, ну, через, скажімо, там, центральний бюджет, це на сьогоднішній день не сильно відома історія, але це історія в тому числі про дуже неефективне використання цих коштів. Тому що, до речі, коли вони були в місцевому самоврядуванні, то місцеве самоврядування намагалося через різні програми або через пряму підтримку передавати їх, власне, нашим Збройним силам, окремим бригадам, частинам, і гроші у вигляді військово-технічного спорядження і багатьох інших потрібних речей, вони до військових доходили. Так от, історія з ПДФО, вона виявилася такою, знаєте, ну, трохи специфічною, але ця специфіка просто в тому, що на центральному рівні хотіли все контролювати і вважали, що так краще їх можна буде, ці гроші, розподіляти на потреби Збройних сил, але по факту вийшла зовсім інша історія. Але в заяві ще Безуглої є одна дуже-дуже небезпечна маніпуляція. І ця заява з'явилася не просто так, тому що це те, що останнім часом робить дуже багато провладних політиків, які, в тому числі народних депутатів від «Слуги народу», в тому числі тих, які представляють Київ, ну і не тільки Київ, інші теж великі міста, вони постійно цю тему піднімають, що у міст є дуже великий бюджет, але вони цей бюджет якось нераціонально використовують і не витрачають на оборону. Ну от якщо ми візьмемо для прикладу Київ, тільки за відкритими даними ми можемо побачити, що на середину року мінімум 6 мільярдів гривень було витрачено власне на підтримку Збройних сил, плюс це пряма підтримка, плюс є дуже багато опосередкованої підтримки, яка стосується сімей військовослужбовців, ну і багатьох інших речей, там з лікуванням пов'язаним і так далі. Те, що треба робити і до чого у держави, до речі, дуже часто руки не доходять. Звісно, ми всі, як громадяни України, містяни, які, власне, іноді дивляться за тим ремонтом, який відбувається в великих містах, доріг, парків, скверів, мостів і так далі, задавалися, мабуть, питанням, а чи не можна було ці гроші витратити безпосередньо на оборону і не витрачати, наприклад, там на такі речі, або навіть взяти якісь додаткові кошти з тих грошей, які йдуть на утримання, я не знаю, там лікарень, дитячих садочків, шкіл, і там, не знаю, житлово-комунальне господарство і багато інших подібних речей. Тому що для нас же головна перемога, і логіка в цьому певна є, і такі питання дійсно до місцевої влади виникали. Але розумієте, в чому суть? Ну, я це кажу з посмішкою, але це сумна посмішка. Насправді це такий сарказм. Місцеве самоврядування готово би було виділяти набагато більше коштів і віддавати їх на оборону, але немає відповідної нормативно-правової бази. І ми знаємо безліч історій, коли гроші йшли військовим, конкретним частинам, а потім з'являлися представники, наприклад, ДБР, і відкривали кримінальні справи. А як ви могли ці кошти витратити? А це не цільове використання коштів. Тому коли народні депутати відкривають рота і кажуть, що місцеве самоврядування зажерлося, вибачте за таке слово, але по-іншому не скажеш, їм треба було б для початку створити відповідну нормативно-правову базу, щоб місцеве самоврядування могло виділяти більше коштів на оборону. Що тригерить народних обранців? Їх тригерить, що якщо вони такі закони приймуть, місцеве самоврядування саме буде вирішувати, кому виділяти ці кошти, яким частинам, яким бригадам. І це не буде робити центральна влада. Відповідно, всі електоральні бонуси, так, а народні депутати від провладної фракції мислять такими категоріями, не категоріями війни, а категоріями електоральних бонусів, дістануться не центральній владі, а дістануться, власне, місцевому самоврядуванню, що само по собі є повним ідіотизмом і взагалі блюзнірством в тій ситуації, яка є зараз. Але от вони бояться, що ми дамо місцевому самоврядуванню таку можливість, і вони будуть на цьому піаритися. Питання ж не в піарі, це питання захисту. І, ну, звісно, коли щось десь кудись передається, про це є якась певна інформація. Але ви подивіться, військові частини, вони самі дякують за будь-яку допомогу, вказують, звідки вони отримали, і в цьому немає нічого такого. Це нормальна людська вдячність. Але отут от втручається політичний фактор, і в контексті цього політичного фактору, ну, влада намагається, центральна влада намагається заробити собі якісь бонуси. Це перший момент. Другий важливий момент. Просте питання, воно риторичне. А точно мери міст повинні займатися, наприклад, протиповітряною обороною? Ну, от про яку каже пані Безугла, що чому не створена така система, чому не закуплені якісь там експериментальні ну, види озброєнь. Ну, по-перше, я не розумію, навіщо говорити про якісь експерименти, якщо мова йде про створення такої, ну, традиційної системи, але глибоко ешелованої системи протиповітряної оборони без якихось там експериментів. Нам треба результат тут і зараз. До речі, та ж система раннього оповіщення, яка була закуплена у Ізраїля і протестована, закуплена в тому числі коштам міст, вона до сих пір не введена в дію, тому що, знов-таки, центральна влада не дає згоди на це, а військові розводять руками, вони та, в принципі, були б не проти, якби вона була Застосована, вони б інтегрували в свою систему, але немає політичної відмашки, тому що закупили міста, міста обговорили це, міста, власне, вирішили це запровадити через якісь зв'язки там мерів цих міст з мерами інших міст або з урядами там інших країн, в даному випадку, наприклад, Ізраїлем. Ізраїль то був не проти її надати, але, бачите, надана вона давним-давно, дозвіл є, але немає внутрішнього дозвілу. Тому тут питання не про експерименти, а питання про те, що хоча б виконуєте, використовуєте те, що є в наявності. І ще один момент, міста теж створюють якісь свої мобільні групи на рівні ДФТГ, які займаються там збиттям тих же шахедів, ще якимись речами. Причому законодавчо діяльність цих груп дуже часто до кінця не врегульована. І незрозуміло, як вони повинні діяти. Притому бажаючих брати участь в діяльності цих мобільних груп немало. І люди готові там вдень на роботі, ввечері, наприклад, вони будуть брати участь в цих групах, ну, отримують відповідну підготовку, приходять часто зі своїми автомобілями, дайте тільки зброю, поясніть, що як треба робити, але законодавчо не врегульована. Хоча звернення відповідні до, в тому числі, народних депутатів були. І от просте питання, якщо ви такі розумні в лапках депутати, то чому ви цього не зробили? Є запит, чому ви цей запит не задовольнили? Ну і найголовніше, по-друге, всій цій історії, взагалі-то питаннями протиповітряної, в тому числі протиракетної оборони, повинно займатися Міністерство оборони, уряд, я не знаю, там повітряні сили, ну, в залежності від того, про що йде мова, частково там той же Укроборонпром, який виготовляє, замовляє виготовлення певної техніки, яка для всього цього може бути використана. Але ну точно цим не можуть займатися ті ж міські голови або представники місцевого самоврядування. Чому? Тому що в них немає відповідних повноважень. Вони не можуть цього зробити. Якщо вони почнуть це робити, це, знаєте, можна сприйняти як, не знаю, там, побудову якихось там регіональних армій, приватних армій. В нас же ж такі звинувачення вже сипалися, що ви там створюєте якісь структури незрозумілі, напівофіційні. А для чого ви їх створюєте, як ви їх потім будете використовувати? В 22-му році, до речі, ніхто таких питань не задавав, тому що треба було швидко це робити, готуватися до відбиття ну, того російського наступу, який вже тривав, і всі тоді очі якоби на це закривали. А потім, коли ситуація трохи нормалізувалася, центральна влада згадала, що вони діють не сильно у відповідності до діючого законодавства, і при цьому свідомо, я переконаний в цьому, не врегулювали це діюче законодавство чинне, хоча це треба було зробити і можна було зробити. Це не є якоюсь великою проблемою. Але замість цього народні депутати пишуть, чому мери цим не займаються і чому міста не витрачають свої мільярди, власне, на цю оборону. Та вони не проти, ви їм дайте інструмент, за допомогою якого вони, власне, зможуть це зробити. Ну і ще наостанок, От на фоні подібних заяв, які не є особистою думкою або окремою думкою якихось там народних депутатів. Всі прекрасно знають, хто така пані Безугла, чим вона займається, яка в неї мета. В неї мета от брати якусь тему, глибоко її копати, розганяти, привертати увагу, але це іноді працює проти тих, хто подібні кампанії замовляє. Так от, коли вони починають подібні атаки, їм можна задати одне дуже важливе питання у відповідь. Так, міська влада, місцева влада, вона безумовно несе відповідальність за певні речі. Але коли її починають звинувачувати, наприклад, в відсутності тих же укриттів, виникає питання, а хто зараз взагалі цими укриттями в нас займається? Міський голова або, наприклад, очільник місцевої військово-цивільної адміністрації? Тому що коли є якісь плюси, це відразу військово-цивільна адміністрація, ВЦА, бо це вертикаль президента. Як коли є якісь мінуси, відразу відповідальність місцевої влади. Так не буває. Якщо президент призначає своїх людей на посади в районних державних адміністраціях, і ці люди починають відверто, часто в порушення закону, перетягувати на себе повноваження місцевої влади, то вони повинні тоді нести відповідальність за відсутність укриттів, за закриті укриття, за невідремонтовані укриття і багато-багато інших речей. Я жодним чином зараз не виправдовую дії взагалі місцевої влади по всій країні, бо до неї теж дуже багато питань. І на четвертий рік повномасштабної війни ситуація з тими ж сховищами, вона дійсно повинна була бути кращою, набагато кращою, їх повинно було стати набагато більше, але це відбувається часто з певними проблемами. Але ці проблеми об'єктивно носять нормативно-правовий характер, тому що не прописані якісь норми в чинному законодавстві, і місцева влада цього не може зробити, тому що вона відразу буде наражатися на проблему відкриття якихось там кримінальних справ. Елементарно, зараз говорять про те, що взагалі відмінити дистанційне навчання. Ну, це, в принципі, правильна позиція з точки зору підвищення якості навчання дітей. Але є школи, в тому числі і не в прифронтових містах, тобто далеко від лінії фронту, але куди наносяться удари зі сторони терористичної держави Росії, в яких там ці бомбосховища або ще не зроблені, або знаходяться в такому стані, що їх треба відремонтувати. Це роблять в тому числі і під час навчального року. Просте питання, а що робити дітям, які в цей період не зможуть ходити в школу, бо там поки йде ремонт, ще не завершений цей ремонт. Звісно, займатися там на дистанційній формі, але хочуть цю форму взагалі відмінити. І от таких нюансів дуже багато. І коли Верховна Рада, як головним завданням і ледь не єдиним завданням зараз є завдання формування нормальної, адекватної, чинної нормативно-правової бази, не займається цим, а відпочиває. От вони зараз за НАБУ проголосували, слава Богу, проголосували за виділення додаткових коштів на Збройні сили України і пішли до 20 серпня відпочивати. До 20 серпня, 20 днів. А це ж підготовка в тому числі до навчального року. Є певні питання, які не узгоджені, і вони залишаться неузгодженими до 20 серпня. А потім після 20 серпня, ну, незрозуміло, що і як треба робити. І тому в цьому контексті місцева влада, вона, ну, розводить руками, тому що, ну, іноді ж парадоксальна, ідіотична ситуація. Є гроші, але вони ці гроші не можуть витратити. Так що, коли народні депутати щось подібне пишуть, треба дуже уважно дивитися, що стоїть за тим і за ними. Хто це їм реально пише і навіщо вони це пишуть. Я можу констатувати, що зараз знову починається певний наступ на місцеве самоврядування в цілому. Подібних постів буде ставати все більше, і це свідчить про сплановані кампанії, які ведуться, ну, від центральної влади по відношенню до місцевого самоврядування. Що, до речі, для нас може мати негативні наслідки, знову-таки, в контексті нашої європейської інтеграції, бо там питання децентралізації є ключовими. Ну, але хто ж буде думати про децентралізацію, коли в тебе вже в голові все більше і більше починає звучати тема виборів, можливого завершення війни і необхідності не просто втримати, а часто примножити владу, яку ти маєш. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, спонсорство, а також підписку на канал «Цинічна Політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!